Ось така черга утворилась на українсько-польському кордоні. Тут, у пункті пропуску Шегині, чекає більше сотні автомобілів. На роботу до Польщі після свят їде Григорій Знак. Розповідає, у черзі до кордону стояв близько 2 годин.
Ну а як то всі їдуть на роботу, бо в нас нема що робити в Україні. Біда. Люди їдуть заробляти, ні. Везу до роботи людей і сам їду на роботу.
А це піший перехід у Шегинях. Тут пропускають по 20 людей, аби не було скупчення. Анна Птиць теж їде до Польщі на роботу. Каже, що на свою чергу очікує 14 годин.
Довго.
Добре, Стьопа.
14 годин. Відколи ми зійшли з буса, 14 годин ми чекаємо.
Це було так багато людей чи є якісь?
Черга. Була черга з бусів, а потім тут ми стояли від 10 години. І зараз нас завернули, бо недобрий адрес, і ми з повороту. Чекаємо знову черги.
Скупчення автомобілів утворюється на виїзд із України.
Автомобільних пунктах пропуску є невелике накопичення транспортних засобів, пов'язаним з тим, що громадяни України, які під час Великодніх свят були в Україні, тепер повертаються назад за кордон, на роботу, на навчання, кожен по своїй потребі. На зараз найбільша черга є в пункті пропуску Шегині.
Найменше завантаженими сьогодні були пункти пропуску Грушів і Рава-Руська. Прикордонники прогнозують, що за вихідні черги зникнуть. Нагадаю, перед Великоднем черги на українсько-польському кордоні були на в'їзд. Зокрема, у Рава-Руській та Шегинях було по 100 авто, на Краківці – 200. Прикордонники кажуть, такі черги у період свят утворюються щороку. Ольга Дейнека, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львівщина.